Микола, хочеться за вашою участю розібратися в тому, чи можна, чи справедливо і коректно говорити, що в буквальному сенсі в Російській Федерації розпочалась війна різних башт Кремля. Дуже часто нам експерти казали: зачекайте, зачекайте, не існує ніяких башт, вони всі в одній і всі в одному човні і за одну команду грають. Але зараз, коли ми побачили цю історію з Пригожиним, з його походом на Москву, то почали говорити, що насправді Пригожин – це лише пішак. Насправді за ним стояли ФСБшники, які, власне, і висунули от певні умови проти сьогоднішнього військового злочинця і лідера Російської Федерації Володимира Путіна. Але це лише єдина версія, яку я от зараз до обговорення представляю, існує їх ще чимало. Що ви побачили? Чи справді от можна сказати, що поміж собою різні клани тепер борються в Росії?
Ну, я б назвав це не зовсім так. Бо війна між, скажімо так, окремими групами всередині Росії, вона не припинялася ніколи. Тобто зараз вона перейшла в таку відкриту фазу. Тобто вона стала явною. Оскільки ну, кожен, хто отримав від Путіна якусь індульгенцію на якийсь сектор впливу, він завжди, скажімо, конкурував з іншими групами, іноді в силовий спосіб, іноді не в силовий спосіб. Тут різні були ситуації. А зараз ми побачили, що це вже у відкриту пішли. Хто за Пригожиним стоїть, це поки що для мене не зовсім зрозуміло. Оскільки, ну, скажімо так, зараз на чолі цих уявних груп в Росії сидять переважно боягузи, які трясуться за своє життя, за свої статки і стучать один на одного. І тому чітко визначити от конфігурацію тих груп, ну, дуже, дуже, дуже важко. Бо вони або дуже, дуже сильно законспіровані, або мають такий розпливчатий характер, і їх чітко не можна визначити. Але тим не менш, вони є.
І те, що була укладена між ними, якимись групами, не знаю якими, і Путіним угода стосовно Пригожина, це якраз про це і свідчить. Бо, ну, я не уявляю собі ситуацію, коли Путін пішов би на якусь угоду з Пригожиним особисто.
Тоді тут, пане Миколо, хочеться, як завжди, спитати про те, як правильно це використовувати Україні і для того, щоб боротися на фронтах військових, і для того, щоб використовувати це на фронтах дипломатичних. Тому що, ну, що нам треба робити? Переконувати наших партнерів, ну от подивіться, та, щоб не стояло за цим невдалим переворотом, щоб не було там, як би зараз пропаганда не намагалася відбілити Путіна і все скинути на Пригожина. Ми побачили, що влада слабка, ну тому що президент сідає в літак, намагається зникнути, ну і Москву, в принципі, нікому захищати. Як правильно цю ситуацію нам монетизувати? Тому що інколи навіть є навпаки думки, що європейці дуже злякалися в цю суботу, їм здалося, що, не дай Боже, якщо настане смута в Російській Федерації, от тоді справді всі внутрішні процеси будуть неконтрольованими.
Так, ви зовсім, ну, абсолютно праві. І тут є така, не те, що пастка, а певна така небезпека або ризик того, що наші партнери поведуть себе, як вони вели себе, ну, скажімо так, із закінчення холодної війни, коли вони повірили, що Росія стала на демократичний шлях розвитку, що вона буде, що з нею можна мати справу, що з нею можна домовлятися, що вона буде дотримуватися своїх обіцянок і так далі, і так далі. Весь перебіг подій, він підтвердив те, що це дурня, повна дурня. Є такий вираз пана Солженіцина в його романі «ГУЛАГ», де такий виведений такий принцип спілкування будь-кого Російської держави. Не вірь, не бійся, не проси.
Не проси. Угу.
Оце, скажімо так, мають засвоїти собі наші західні партнери. Це по-перше. По-друге, насправді, скажімо так, от ті ризики, які виникають внаслідок цього путчу, бунту, заколоту, я не знаю, як його правильно назвати, що певна частина, скажімо, ядерної зброї може опинитися в руках оцих заколотників, Жоден з них не є прихильником України. І ми також маємо себе засвоїти чи чітко, дуже чітко. Тобто будь-хто, який прийде, скажімо, на хвилю цього бунту, він не буде, скажімо так, ну, якимось таким миролюбцем. Або він буде робити вигляд миролюбця, з яким можна домовлятися, з якого можна знімати санкції, якому можна пропонувати якісь компроміси, можна довіряти. Тобто з ними не можна йти на переговори, як чому відомо. І оце, скажімо, якщо хтось буде намагатися, скажімо, сісти за стіл переговорів от з тими злочинцями, це буде пастка. Чому? Тому що вони, ну, на певний час можуть зробити із себе вигляд лібералів. Максимум через виборчий цикл все в Росії повернеться на круги своя. Вона знову стане, скажімо так, імперією, або буде намагатися перетворитися на імперію, відновити свою велич, довести всьому міру, що от ми головні тут, от ми єдина цивілізація на світі і так далі.